В такому чудовому мальовничому місці сьогодні ми всі разом колективом ми святкуємо закінчення
І ось наближається Тамара Миколаївна, самий крутий блогер Калинівської громади Фастівського району Київської області.
і початок відпустки, закінчення роботи.
І ось саме вона наближається до нас з посмішкою, з самими такими позитивними намірами.
Тамара, скільки підписників уже?
Ми вітаємо і приєднуємося до блогера Тамари Миколаївни.
Дякую, Оля Всеволодівна. Я дуже рада, що сьогодні у нас такий крутезний виїзд на природу, і що я можу це все відзняти, що це залишиться в нас в пам'яті назавжди, і що це не було можливо колись. Я думаю, що ніхто вам стільки не скидав, як я. Мовчіть уже.
Я можу все перекинути, що накидала Тамара Миколаївна, тільки не кажіть, що багато.
Дякую, дякую, Лариса Валентинівна. Я вам дуже вдячна за те, що ви в мене є. І друге, я вам вдячна, що я сьогодні вперше, мабуть, я навіть не знаю за скільки років, я, ну, мабуть, 5 років, то, мабуть,
10.
я вам дуже-дуже дякую. І,
Спортивні змагання їздили.
ну, це було давно. Да.
Менше 5 років.
І всім нам перемоги. Люблю вас і слава Україні!
Все буде Україна!
Не чую! Слава Україні! Тепер чую.